А якщо я вам не підійду, ви мене в ТЦК здасте? Ти, MAGYAR, стелиш, а з БЗВП за наказом старшого командира зверху кинуть у ДШВ. Віримо тобі, MAGYAR, але яка гарантія, що через наказ штабу не відкусять сотню людей на штурм? Чи стосується цей набір військових, чи є переводи? Я раніше подавав, не відповіли, чи варто подавати анкету, заповнити ще раз. Чоловік та жінка, це можливо? На контракт чи без? Коли демобілізація? Яка зарплатня? Де ППД для цивільних? Давай, MAGYAR, бригаду, давай збір. Як до вас потрапити? Ну от і приїхали з запитанням. Але понад 1000 заявок протягом першої доби набору. 1000 заявок за добу в Україні, в котрій серед цивільних слово «мобілізація» приводить до знепритомливого стану. Сьогодні говоримо більш детально про оголошену вчора реструктуризацію 414-го ОБУБАСа морської піхоти, більш відомо як Птахи Мадяра, у структуру полку. І відповідаємо на велику кількість запитань. 1,2 мільйона переглядів лише на каналі MAGYAR у Телеграмі за добу. Сумарно понад 2 мільйона переглядів на наших каналах у Ютубі, Фейсбуці та Телеграмі. Я дуже вдячний всім за поширення тої інформації, великим каналам та інфлюенсерам. Не обійшлося без топ-1 у Телеграмі Миколаївський Ваньок, котрий завжди зі своєю спільнотою Коршунів підтримує наші ініціативи. Теж то діло поширив, і воно набрало таких великих обсягів. Дякую, дякую за вашу народну підтримку, довіру та інтерес. Ми виросли до розуміння, як зробити новий потужний організм. Ми знаємо, куди рухатися, ми знаємо, що з тим робити. Найцінніше, що залишилося, це зібрати докупи людей. А за 24 години, що минули, ви закріпили мої сподівання та розрахунки, що той проект полетить. Ну що ж, безпрецедентна увага сфокусована, безліч запитань поставлено, буду підглядати, я собі трохи виписав, тому зацікавленим слід уважно послухати відповіді на найпоширеніші з них. Поговоримо саме за способи тої реалізації компетентної мобілізації. Полк, загальні поняття. Полк формуватиметься За рахунок військових та за рахунок мобілізації цивільних осіб. Очевидно, криза росту нас очікує, але то не вперше. Так, ми вже скакали з роти до окремого батальйону, тож ми якраз цей момент подолаємо. Побудувати полк виключно за рахунок цивільних, мабуть, можна, але не в наших умовах обмеженості часу і специфіки видів діяльності, що передбачає основний функціонал підрозділу. Тому мусимо підходити зважено і реалізовувати комбінований підхід. Поясню. Цивільна особа, що зголосилася мобілізуватися, пройшла відбір, пройшла співбесіди, пройшла перевірку на безпеку. З моменту потрапляння до нас, проходження там воєнкоматів, ВЛК, проходження курсу базової загальновійськової підготовки та отримання фахових знань, лише через 2,5-4 місяця потрапить до злагодження та бойового застосування. Стільки часу у нас немає, тому перша хвиля буде нарощуватися досить інтенсивно, в тому числі шляхом задіювання військових. Але з військовими ми вимушені об'єктивно, дуже виважено займатися їх переводом для того, щоб не понизити боєздатність підрозділів, з котрих ми будемо вас пробувати смикати. Тому, шановні військовослужбовці, пілоти, профільні спеціалісти, котрі бачать, що підходять нам по критеріям, котрим дух нашої діяльності, нашої команди імпонує. Перш за все звертаюся до тих, кого зараз в підрозділах використовують не по призначенню. По ряду причин, по непорозумінням з командирами, по технічній недооснащеності чи ще по якимось причинам. Важливо, пропозиція стосується в першу чергу підрозділів, чиї організми зараз розформовуються. Так, військове життя передбачає створення нових, розформування старих по тим чи іншим причинам. І, відповідно, саме з таких підрозділів ми готові забирати цілими командами. Забирати командами пілотів з усім їхнім технічним персоналом для того, щоб швиденько злагоджувати і вводити їх у бойовий стрій. У нас є гарний приклад. Не так давно до нашої команди великої приєдналася злагоджена велика команда пілотів, котра відома в Україні під іменням «Адам».
Це ряд екіпажів, котрі доєдналися до нас, серед них екіпажі FPV, екіпажі мавіків, технічний персонал, управлінський персонал і таке інше. Це така серйозна підтримка нашого підрозділу. Так ось, з моменту їх прибуття до птахів Мадяра до моменту виходу їх і застосування після злагодження на бойових позиціях минув один тиждень. Ми вміємо то робити оперативно, швидко, злагоджено і ефективно. Тепер переходимо, тобто військові, котрі бачать, що їх використовують не по призначенню на сьогоднішній день, або вони знаходяться в організмах, котрі розформовуються. Звертайтеся до нас, ми цілими групами готові вас розглядати і приймати до своїх лав. Тепер переходжу до найбільш типових запитань, розповім всю процедуру, щоб не було непорозумінь, якщо я вам не підійду, ви мене в ТЦК здасте, БЗВП, наказ зверху кинуть у ДШВ і таке інше. Пояснюю. Пояснюю голосом через рот. Кожний відібраний рекрут, по котрому буде прийнято рішення, що він підходить нам на ту чи іншу посаду до застосування після проведення співбесіди та певних безпекових питань, береться під повну опіку персоналу підрозділу, котрий за руку проведе вас у конкретний воєнкомат у конкретному місті України, де немає черг, корупції, толкнечі і довготривалих якихось очікувань, і за руку заведе вас для реєстрації у воєнкоматі. Після цього супроводить вас до ВЛК, де ви пройдете відповідну комісію на пригодність стану здоров'я. Я нагадаю, що мова йде про рід військ морська піхота Збройних сил України. Критерії відбору там мають відповідну категорію з приміточкою М. Це знають профільні спеціалісти, про що я говорю, але в нашому випадку категорія прийнята у загальна категорія А. Тобто не бійтеся якихось суттєвих ризиків на ВЛК згідно якихось несуттєвих розладів у здоров'ї. Після проходження ВЛК ми направляємо вас не до будь-якого навчального центру. У морській піхоті існує всього два навчальних центри. Один з них навчальний центр ВМС номер 189, другий навчальний центр морської піхоти номер 241. Всі без виключення особи, що потрапляють до одного з перерахованих навчальних центрів, Виключено їх потрапляння до будь-якого іншого підрозділу. Гарантовано після проходження базової загальновійськової підготовки ви направляєтеся у адресу нашої військової частини 414-го окремого полку безпілотних авіаційних систем морської піхоти ЗСУ. Ніхто ні в якому разі, я це гарантую, не може вас перекупити, передьорнути чи якимось наказом відправити до прикордонників, до сухопутних військ, до Національної гвардії чи до інших родів військ, котрі теж, звісно, зацікавлені зараз у мобілізації. Мова йде про спеціалізовані навчальні центри. Ми провели через обов'язкову базову загальновійськову підготовку вже понад сотню бійців, тож я можу з впевненістю сказати вам про те, що ви потрапите саме до нас. Звісно, відпетляти від БЗВП згідно поточним положенням не вдасться. Відповідно з БЗВП, відповідаючи на наступне питання, за наказом зверху, ніяке ДШВ вас не кинуть чи якийсь інший підрозділ. Віримо тобі, MAGYAR, але яка гарантія, що через наказ штабу не відкусять сотню людей? Давайте так. Це не є загальновійськовий підрозділ. Це є спеціалізований підрозділ безпілотників. У нас по визначенню немає піхоти і не передбачено. У нас відповідний великий спецпідрозділ, підрозділ активних дій називається. Рота рекогносцування, розвідрота, як завгодно. В ній служать підготовлені спецназівці, котрі виконують окремі задачі, що передбачають захист пілотів, перевірку позицій, рекогносцування територій і всі інші дії. І це єдиний підрозділ, в котрий іде окремий відбір. Я нікого не запрошую з цивільних розвідроту, бо це окремі спецпідготовлені хлопці, котрі вміють працювати з пілотами і котрі вміють працювати у екстремальних умовах. Вони ж свого часу забезпечують екстрену евакуацію у супроводі саперів і бойових медиків у ситуаціях, котрі потребують втручання евакуаційних груп. Я раніше подавав, не відповіли, чи варто ще раз? Звісно, дивіться, ми попередні збори, набори робили в інтересах окремого батальйону. Мова не йшла про якісь шалені цифри людей, котрі ми готові були відібрати, адже чисельність батальйону обмежена. В даному випадку чисельність полку я не буду вам озвучувати, це відповідаю вам паралельно про те, MAGYAR, давай бригаду і таке інше. Не треба бригади. Ви не уявляєте об'єм полку. Ото, що в Вікіпедії написано, то його найбільше чисельне значення. Але питання не в чисельному значенні, а в якісному наповненні. Тепер зовсім інший рівень потреб особового складу. І Відбір буде відбуватися більш насичено. Більшість кандидатів, котрі нам підійдуть і пройдуть всі перевірочні моменти до моменту зарахування до підрозділу, будуть набрані. Відповідно, ті, хто подавав взимку чи ще раніше восени заявки, котрі не були розглянуті, будь ласка, це є окремий проект. Ми не бачимо вже той спектр анкет, ми дивимося виключно свіжі зібрані дані. І робимо то ретельно, починаючи від сьогоднішнього дня. 1000 анкет, звісно, ми не очікували за першу добу, то є великий мотиватор, але то і велика праця, адже рекрутингового підрозділу у полку немає. Він ще не наповнений людьми. Тож все лежить на плечах відповідних командирів, котрі уважно у вільний від виконання бойових задач час дивляться на 13 хвилин вже начесав, дивляться на список <coughs> кандидатів, їх відбір. До речі, тут мені промайнуло про збір. Я вас дуже прошу, ніяких зборів ми не оголошуємо. От зараз такий великий резонанс навколо набору до птахів Мадяра викличе багато зловживань зі сторони аферистів, котрі наріжуть шматки з моїх виступів і будуть покривати зборами на ліві картки на потреби новоутвореного типу полку. Не ведіться, будь ласка, на це. Всі офіційні збори будуть оголошені в подальшому. У нас діють єдині реквізити, котрі вказані на кожному нашому каналі. Вони ніколи не міняються і вони не закликають вас до дії накидувати нам грошей. Це є поточні витрати підрозділу, котрі катастрофічно, космічно великі, і то ваші звичайні регулярні донати нас підкріплюють в деяких питаннях забезпечення підрозділу. Ніяких зборів, не ведіться ні на які приватні звернення, переписки і надання якихось альтернативних реквізитів під якимись ургентними приводами ніхто тих грошей не побачить. Це все піде у руки аферистів і не піде на благо Збройних сил. Не давайте вести себе у оману. Також у повідомленнях не пропонуйте допомогу. Ви пишете, чим вам допомогти у загальних чатах, після чого до вас під виглядом Мадяра, з аватаркою Мадяра, з текстами, з усім іншим виходять аферисти і починають вас розводити. А чим можете допомогти, куди можете відправити? Купа випадків, не ведіться на ці всі речі. Значить, зір поганий, ввечері не бачу, чи візьмете. Це таке загальне питання по здоров'ю, дуже багато питань. Я вже наголошував вчора, сьогодні повторюю. Ми готові взяти людей, котрі по якимось причинам вважаються обмежені чи непридатні частково, чи всеціло, але ми не по тим критеріям міряємо. 125, 119 вчора було, 125 ми доповнюємо кількість вакансій, типів вакансій.
Більша частина з котрих дозволить вам продовжити на службі в ЗСУ нашому підрозділу виконання ваших службових обов'язків, продовження ваших цивільних професій. І обмежено придатних, і людей з обмеженими можливостями ми запрошуємо. І це не є якийсь експеримент. Ми розуміємо, що ми знайдемо вам призначення і функціонал для того, щоб ви продовжували боротьбу разом з нами. Значить, великий ризик берете на себе, не турбуйтеся з цього, будь ласка, приводу. Зворотній зв'язок після перегляду анкети. Вибачайте, попереджали при всіх наборах. Жодного зворотнього зв'язку від нас, будь ласочка, в умовах, коли ми вас по якимось причинам не відібрали, не чекайте. Нема можливості відповісти на тисячі заявок, судячи по динамічному старту, будемо мати, може, і 5 тисяч, а може і більше тисяч заявок. Опрацьовуватимемо їх послідовно протягом тривалого часу, бо паралельно особовий склад батальйону зараз пересаджується у новосформований полк, і нам треба виконати певні обов'язкові мероприємства, не понижуючи свою боєздатність, залишаючись присутніми на трьох смугах фронту, пересадити свій основний склад, за той час підготувати перші списки відібраних з наданих вами даних і почати з вами інтенсивні консультації. Наберіться терпіння, ми максимально детально пропрацюємо кожну отриману анкету. Чоловік та жінка – це можливо, звісно. Враховуючи тривалість служби, я навіть більше схиляюся до того, що підхід, коли подружжя проходять обидвоє і займуться корисними справами в підрозділі, і будуть десь мати можливість спілкування, будуть десь мати можливість перебування разом, це навпаки покращує таку загальну ситуацію у підрозділі, адже протягом 2,5 років, очевидно, ота демографічна качеля і розсипання великої кількості шлюбів по причині того, що хлопці довго воюють, а дівки там трохи з глузду з'їжджають. І так воно все складається. Зараз, вибачайтесь, дівчата, але ж більша частина все ж таки хлопців на війні, і певна кількість розірваних шлюбів, мушу констатувати, у підрозділі «Птахи Мадяра» мало місце, і це не є рідкістю, адже стосується всіх без виключення військових. На контракт чи без, коли демобілізація, яка зарплата? Значить, ніяких контрактів ми не підписуємо. Ви приходите шляхом мобілізації на загальних умовах і знаходитися на виконанні бойових задач і на служінні у військовій частині згідно існуючим документам до моменту закінчення військового стану, тобто до моменту оголошення демобілізації. Це питання законом не врегульовано. Ми всі вже 2,5 роки на війні, а декотрі з нас набагато довше. Але питання демобілізації вас з точки зору обмеження як новоприбулих якимось контрактами на 3-5 років не стосуватимуться. Ви служитимете на таких самих умовах, як служить зараз абсолютна кількість особового складу птахів Мадяра. Що стосується контрактників, мова лише про юнаків та дівчат до призовного віку. Я не пам'ятаю, 25 він так уже, був 27, зараз 25. Оце якщо юнаки віком там з 20 до 25 років захочуть приєднатися, вони муситимуть підписати контракт, адже вони не підлягають мобілізації згідно чинного законодавства. Контракт підпишеться на мінімальних умовах один рік служби в армії. І такі прецеденти у нас є. У нас служать юнаки непризивного віку, котрі прийшли до нас після того, як вже всі розвернулися основні процеси. Бо в момент 24 лютого всі, хто приходили, то в принципі там сильно вік не впиралися, контракти тоді не підписували. Що стосується заробітної платні, розумію, що для багатьох то важливо, треба годувати свої родини і треба розуміти, що казати. Всі без виключення пілоти та персонал інженерів, саперів, розвідосів, евакуації, медиків, транспортників, всі отримують повну бойову надбавку, не пам'ятаю, як вона правильно називається, котра вираховується з розрахунку 100 тисяч гривень зверх заробітної плати. Ті підрозділи, котрі займаються обслуговуванням військових процесів і знаходяться трохи на відтяжці, нараховується заробітна платня їм, ставка основна там у матросів, солдатів 20 плюс тисяч, 30 тисяч того першого рівня премія за участь у, от формулювання не пам'ятаю, у зоні бойових дій, і плюс нараховується подобово перебування в безпосередній зоні. Таким чином, навіть там радіоелектронники, котрі налаштовують безпосередньо в безпосередній близькості від ЛБЗ, налаштовують там бойові дрони, чи оснащують їх, чи ремонтують ті засоби у поточному моменті, нараховується їм частина від тої сотки, тої бойової премії, котра передбачена військовослужбовцям. Тобто на сьогоднішній день говоримо, що стосується грошей, мінімально про 20 плюс 30 тисяч гривень компенсації. Все інше залежить від степені вашої інтеграції до бойових дій. Звісно, всіх пілотів і весь бойовий персонал стосується повне преміювання згідно чинного законодавства. Про ті додаткові 70 ми чули, ми їх поки не отримаємо, я ще не розібрався, як вони там дораховуються. Ну, типу, зверху заробітної платні і сотки премії ще є якихось 70, котрі стосуються якихось особливих перебувань, таке інше. Не можу відповісти. От ті наступні 70 ми поки не отримуємо за час перебування у зоні бойових дій. Ну, про питання без цього самого ППД я відповідати не буду. Це якісь жарти. Що стосується українців, що проживають за кордоном. Я вчора анонсував той проект, я в нього вірю. Я сподіваюся, що ми зможемо підняти людей, котрі десь схвильовані можливим поверненням в Україну і застосуванням їх не за призначенням. Тож ми мусимо декілька днів попрацювати над безпековим протоколом і над програмою, котру ми вам запропонуємо на базі того нашого хабу «Гніздо», котрий вже діє на території Європи. Він зараз діє в Британії, але вас ніхто в Британію не запрошує. Ті, хто неуважно слухав, я повторю, ми зробимо представництво у одній з країн Східної Європи, високоймовірно Польща, там, де найбільша концентрація українців, і могтимемо з вами провести відповідні комунікації та зустрічі належним чином у безпосередній близькості до вас, без необхідності отримання якихось додаткових віз у Британію чи щось таке інше. Я окремо вийду з цією пропозицією. 24 хвилини я вже наговорив, слід закінчувати. Дивіться, питання організації і організації тої компетентної мобілізації та задіяння вас по обраному профілі роботи – це репутаційне питання нашого підрозділу. І воно є таким самим цінним, як та філософія, котру ми сьогодні несемо своїми публічними закликами для того, щоб внести до народу віру у те, що альтернативні способи таки існують, дати можливість доєднатися всім, незалежно від того, чи вміє він тримати той автомат чи кулемет в руках, чи ні, адже сьогоднішні його знання, навички та професійні здібності потрібні у військовій галузі безпосередньо у нашому підрозділі. Я прошу не нехтувати і наборами у інші підрозділи, всі вони потребують додаткових поповнень особового складу, але зараз, звісно, пушу за те, щоб якнайшвидше і якісно зняти той зріз бажаючих служити, доєднатися до нас у нашій боротьбі, у нашій команді з відповідним ставленням і з відповідним головним пріоритетом в нашому підрозділі. Це є людський фактор, цінність кожного одного бійця, котрий приєднався до нашої команди. Для вас працюють всі відповідні сервісні блага, включаючи патронатну службу, включаючи супровід всіх осіб, що потрапили, отримали поранення і були тимчасово виведені. Тому всі вони повертаються, врешті-решт, до нас після оздоровлення і супроводжуються пильною увагою команди управління підрозділу, в котрий я вас всіх запрошую. Мабуть, вийду ще по мірі накопичення запитань, вийду ще з додатковою інформацією. На сьогодні її достатньо, бо досить тривало спічив 27 хвилин. Тож, дякую вам за підтримку, дякую, що поширюєте, дякую, що підтримуєте, дякую, що довіряєте, дослухаєтеся і радієте за те, що відбувається рух. Адже рух – то життя. І наближує він нас, звісно, до перемоги. Дякую гарно, гарних вихідних. Сідайте, заповнюйте анкети, думайте, звертайтеся, де служили. Честь.